Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт. Вирішив вибратися на коп, бо не був на копі з минулої п'ятниці. Минулої п'ятниці відзняв вам відеоролик. І вибрався знову на коп, це така радість для мене. Працював майже тиждень і вибрався на коп, були дощі. Трошки воно налипає, але нічого страшного. Зараз пройдусь тут з краю, там, де були гарні знахідки по нашому сьогодні Коп Металу, спонсор сьогоднішнього відео, магазин дебра крапка ком крапка юа, продаж туристичного спорядження, металошукачів, пінпойнтерів, різного спорядження для металопошуку і для туризму. Ссылка буде в описі. Заходьте, купуйте, що вам цікаво. Всім рекомендую. Гарний магазин. А я пішов далі копати. Ціль на сьогодні назбирати якомога більше металолому. Ціль цього копу – надо топливо. Потрібен бензин, пару літрів, буду на нього сьогодні збирати кошти. Металоломом, чим хочеш. Такі от справи. Все, пішов копати. Ще раз повторюсь, ціль у нас назбирати на топливо, на бензин. Мені потрібен бензин, сьогодні будемо на нього збирати, копати метал. Пішов копати. З першою знахідкою вімкнусь. От у нас такої ямки. Лопатка поламалася. Ручка відпала, болт викрутився, так копаю. Тут у нас і перша знахідка. Нічого. Від транспортерної ленти пластина. Копаємо далі, не розстраюємося, йдемо далі. Тут у нас є гарний сигнальчик, зараз викопаємо разом. Зараз викопаємо його. Ну, зверху щось лежить. Тут ось. О, сюди дивись. Хо-хо. Дивись. Оба. Хе-хе. І перша гарна знахідка. Привітайте мене. Ну, така от пластинка від путів. Підкладочка гарненька. Кілограма півтора важить. Гарно, гарно. Все, йдемо далі, як буде гарний сигнал, вімкнусь. Лайк за таку знахідку. З такої тут ями. По коліно почти випала така железяка з трактора. Ой, все. Якась отака важка.
Все підложимо і йдемо далі. Гарний бонус. Збираємо на топливо сьогодні. Закінчив я коп. Стоїть мій приборчик. Що у нас сьогодні по знахідках? По черметку у нас гарні такі непогані уголочки. Така остання штучка викопав. Сьогодні бідненько. Така от. Такі різні пластинки від підшипника. Така шина від транспортувальної ленти. Ось порадувала дуже підкладочка. Одна з гарних знахідок за сьогодні. І оцей уголочок порадував. А так по мілочовочці непогано вийшло. Що у нас по цвітнячку вийшло? Ну, це шмурдяк, кран латунний. Такі якісь. Гільза порадувала латунна. Одну знаходив в житті. Дві. Це третя. Гарно піде в латунь. Цепки різні. Один. Другий шматок. Консервні банки, проволока. Такий гарний кусок міді або латуні. Трошки алюмінія, осколочки різні. Такі от. Болт відкрутився від трактора. Отак от. Трошки все я в кучку скидаю. Отак от у нас вийшло. Отакий от у нас вийшов коп. Скромний, але що є. Ціль на сьогодні була назбирати на бензин. От трошки назбирав. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Спонсором сьогоднішнього каналу був е, магазин дебра крапка ком крапка юа. Туристичне спорядження і системи для пошуку. Металошукачі, пінпойнтери різні. Звертайся, звертайтеся до них, ссылка буде в описі і в коментарях. А ми на такій гарній ноті закінчуємо відеоролик. Ще раз ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте обов'язково. Всім удачі, всім пока. Кладуху під катуху.